Bayer. Science for a better life.
Ми знаходимося на BayerCSUA АгроАрені Південь, Миколаївська область, і наразі робимо облік урожаю на ділянках внесення Пропульс 0,9 у фазу зірочки та Пропульс 1 літр у фазу цвітіння. Завершили збирання соняшнику на ділянці з двократним внесенням Пропульс і ділянці контроля, де не вносили фунгіциди, не застосовували фунгіцидний захист. І маємо на зараз результати на ділянці двократного внесення фунгіциду Пропульс показник 33,9 центнера з гектара. І на ділянці контроля без фунгіцидного захисту показник 30,7 центнерів з гектара. Ну, наразі різниця складає лише 3,2 центнера між ділянкою контроля і ділянкою фунгіцидного захисту. Ну, це такі умови цього року і дані, які ми отримали по факту збирання обмолоту контрольних ділянок. Зараз визначимо натурну масу, подивимося, чи є різниця між цими варіантами. А зараз визначимо натурну масу з відібраних зразків із варіанта двократного застосування Пропульс та варіанта контролю. Показник, який ми бачимо зараз на вагах, складає 407 грам. Та порівняємо його з показником з ділянки фунгіцидного захисту двократного Пропульс. І отримуємо показник в 428 грам із різницею між варіантами 21 грам натурної маси.